Я хочу вільних стосунків, а хлопець не хоче.
Семен, 25 років.
Слухайте, ну це нормальна ситуація.
Вільні стосунки, наскільки я розумію, треба, ну, можна трахатись, коли хочеш і коли і з ким хочеш.
І з ким хочеш.
Ти ніби не прив'язаний до одного лише <laughs> Так.
До ліжка. Фактично.
Да, до свого конкретно. Не прив'язаний, а до інших можеш бути прив'язаний. Я думаю, це не проблема.
Ну, вільні стосунки, наприклад, я відчуваю в душі, що я каблук. Я не хотів би вільні стосунки. Я би не хотів вільні. Та, блядь, хто, ну, до кого я ще можу піти? Одна мене прийняла, заєбісь. <laughs> Які нахуй вільні стосунки? Я що?
Честь тобі і хвала, господиня.
Все, я вже до кінця життя буду біля неї.
Да.
Якщо...
Хоче вона того чи ні, ти такий, все, я біля тебе.
Тому от, якщо ви вловили це інтелектуальне зерно, яке було в його промові, а там було інтелектуальне зерно, цінуйте те, що маєте.